Всім вітання, друзі! Ось бачите, отак працюємо сьогодні в садку. Проводимо обрізку дерев, видалення кореневої порослі. Хто слідкує за каналом, той знає, це остання ділянка, яка була висаджена. Це посадка весна-осінь 23-го року були висаджені ці дерева. В 24-му трішки досаджувались там, де були випади, але плюс-мінус маємо тут незначні випади в цьому році. Ну, до цього пізніше, це вже буду показувати потім ремонт цього саду. Ось бачите, друзі, дерева непогано таки виглядають. Порослі було багатенько, не прибирались і не видалялось тут нічого з моменту посадки. Це саме сорт каталонський у нас. Досить багато в нього було кореневої, на інших сортах трішки менше. Косфорд майже без порослів, каталонського багато, і в інших там для проби були висаджені футкурамі обільний. Ще там, здається, трішки акорну є, нокіоне, рядок італійців тут посаджений. Так, для експерименту подивитись, то там порослі, на жаль, не так багато і саджанці трішки гірше розвиваються. Води тут нема, поливати змоги немає, так як я раніше це казав. Тому, я ж кажу, тільки в минулому році ці саджанці стартанули в ріст, дали прирости, розвинулись і, ну, в принципі, на даний момент вже все добре. Я сподіваюся, що коренева все ж таки сформована і буде далі гарний розвиток. Ось бачите, такі випади в нас є. Це саме в нас сорт шедевр. Не знаю чому, 15 саджанців і жоден з них не прижився.
Що стосується грецького горіха, ось бачите, також я і раніше казав, що не знаю, що буде з цими горіхами. Чи видалю я їх повністю, чи залишу. Є живі гілочки, які він пустив, але самі штамби, що садив, деякі повипадали і з них зовсім нема ніякого толку. Ну, поки я ж кажу, це експерименти подивитись. Горіхи я пробував, бачив ці горіхи вже, чесно, мені сподобались, досить великого розміру, тонка шкарлупа. Тому якщо навіть в декількох дерев вдасться вижити, і ми їх не пересадимо фундуком, то хай ростуть. Якось так. По погоді сьогодні зранку дощ, він тільки щойно закінчився, я весь мокрий. Але нікуди від цього не дінеться, потрібно працювати, час іде, ще досить багато роботи. Ще одна ділянка не вирізана, наша з товаришем ділянка також не вирізана. Потрібно потім підживлювати, тому доводиться працювати і так. Снігу в нас немає і, можна сказати, не було. Зараз ось де на ділянці є такі впадини, то стоїть вода. Не пам'ятаю, що за сорт. Зробив багато сережок. Потрібно подивитись по схемі. Ну, здається, це висаджені були італійці. Не пам'ятаю, яка тонда, але точно пам'ятаю, що італійці. Крайній рядок акорну у нас був, потім йшли італійці, а ось тут я досаджував, вже не пам'ятаю, чи сорт обільний, чи футкурамі. Ну, здається, обільний. Футкурамі, здається, трішки далі йде. Ну, якщо це дійсно обільний, то можна його так і назвати. Сережок досить таки багато. Не знаю, що буде по горіхам, ще не бачив. Але сережок багато. Ну, сподіваюсь, побачимо горіхи. Перший рік вони оце так заложили сережки. Сподіваюсь, все в них буде добре. Тож така справа, друзі. Працюємо далі. Ось це, напевно, вже футкурамі. Маленькі тут саджанці, я ж кажу, росту такого інтенсивного у них у всіх немає. В порівнянні ось такими каталонцями, які купувались в господарстві «Батьків сад», то жоден саджанець тут так не розвинувся, як розвинулись ці каталонці. Незважаючи на всі виклики, які їм давала природа, ну і, можливо, моя бездіяльність в деяких випадках, бо не хватало часу. Тому, ну, я ж кажу, досить гарний сорт і плюс-мінус, я розумію, що ремонт саду в подальшому буде саме каталонцем. Була проблема з вирізкою в місцях, де була посадка, я трішки залишав заглиблення, і виходило те, що доводилось поросль вирізати майже в воді.
Ось на прикладі цього деревця ти зараз вам покажу. Можете самі бачити, стоїть повністю вода. І доводилось сікатор майже по саму назву цього штіля опускати повністю в луночку і вирізати цю поросль. Ну нічого, сікатор витримав, я ж кажу, наявність інструменту — це 90% успіху у роботі. Тож, друзі, якось так, таке коротеньке відео. Я погнав далі працювати, бо ще інша є робота. Всім гарних вихідних. Очікуємо весну. Сподіваємося, що не вимерзло нічого, все розпуститься і далі буде активно рости і радувати нас врожаєм. Тож, всім дякую за увагу, друзі. До наступних відео.